События на каналі Украина, у студії Марина Кухар. Вітаю вас. п'ятнадцять хвилин тому Petro Poroshenko першим залишив кімнату переговорів у резиденції в Мінську. За п'ять хвилин поїхав звідти і Володимир Путін. На місці залишаються лише лідери Німеччини та Франції Меркель та Оланд. Це найостанніші дані від кореспондента Событий Ірини Смірнової. І головні пункти перемов у Мінську оприлюднило агентство Associated Press із посиланням на видання The Telegraph. Згідно з цією інформацією, Україна прагне повернути лінію розмежування до вересневої межі. Натомість Росія прагне, щоб бойовики залишалися на нинішніх позиціях. Крім того, Москва пропонує залишити бойовикам і контроль над ключовими пропускними пунктами. Що ж до відведення важкої техніки, то Кремль і досі твердить, на Донбасі немає ані її військових, ані зброї, і вимагає у Києва фінансування, фінансувати самопроголошені республіки. Загалом документ містить дванадцять-тринадцять пунктів, повідомляє Associated Press. Тож очікування тривають. Журналістів, які чекають бодай на якийсь результат саміту у Мінську тринадцяту годину поспіль, покликали до зали, де можуть укласти мирну угоду чи принаймні прокоментувати, як проходили перемови. Представник української делегації Валерій Чалий цим ранком повідомляв, до підпису готують два документи. Про довгі години очікувань. Віталій Школьний.
Інтернет розривають епізоди саміту, відзняті напередодні. Лаври популярності ділять два відео. Перше з білоруським президентом, що забирає стільця у володаря Кремля. Друге, де репортер російського каналу Life News гавкає на українських журналісток, а потім на прохання ізолювати неадеквата жалібно виправдовується перед службою протоколу.
Что это?
З приводу ж перебігу саміту емоцій набагато менше. Ангела Меркель і Франсуа Оланд на зустріч до Мінська прибули за графіком о сімнадцятій. Німецька канцлерка, як годиться, поласувала хлібом сіллю. За кілька хвилин по тому прибув і український президент. А ось Володимир Путін уже вкотре змусив на себе чекати. Аж дві години. Від смаколиків білоруського президента кремлівець відмовився, удовольнився міцними обіймами Лукашенка і неформальними цілунками. Ангелі Меркель білоруський батька нагадав її східно-німецьку радянську молодість.
Канцлерку обдарував тюльпанами і запросив гостей пройти до зали на переговори.
Как и договаривались.
Жодної заяви для преси. Так звана нормандська четвірка залишає невелику кімнату для гостей і вирушає до великої президентської зали Олександра Лукашенка. Ось Ангела Меркель і Petro Poroshenko жваво дискутують про події на Donbass. Володимир Путін до зали увійшов понурий. Росіянина всадили подалі від усіх. Голосно і жваво лідера привітала німецька канцлерка.
Здравствуйте.
Петра Порошенка до кабінету на окрему розмову покликав Олександр Лукашенко. Колегу український президент запевнив, приїхав по мир.
Весь мир сегодня ожидает, или ситуация пойдет путем деэскалации, договоренности, прекращения огня, отвода вооружений и прекратить того, чтобы гибли люди. Или если Минск не станет этим символом, ситуация пойдет фактически в разнос.
Я хочу вас заверить в том, что мы будем все делать для того, чтобы у вас в стране, в нашей Украине был мир и покой.
За протоколом це зветься сімейне фото. Високоповажні політики роблять світлину на згадку наприкінці зустрічей і різноманітних самітів. Цього разу десяткам фотографів позували до початку найголовнішого – самих переговорів. У холі Білоруського палацу незалежності дрімають репортери, представники делегації, працівники протокольних служб. Petro Poroshenko, Володимир Путін, Франсуа Оланд і Ангела Меркель дискутують всю ніч за зачиненими дверима. Віталій Школьний, События, канал Украина.
Про можливі наслідки переговорів у Мінську События запитали у політичних експертів. Отже, наскільки реальна мінська надія на мир?
Есть все основания рассчитывать на договоренности и взаимные гарантии о прекращении огня, о согласовании линии размежевания. Очень важно, чтобы сегодня стороны, э, обменявшись гарантиями прекращения боевых действий, договорились о новых форматах переговоров.
По большому счету, эм, то, о чем говорят э, в так называемом форма- нормандском формате, это гарантии и это вещи, которые выходят за рамки того, что можно написать в документе. То есть это вопросы, выходящие за рамки Donbass. Явно э, Путину важно услышать от Меркель и Оланда, что речь о вступлении, от Порошенко, в принципе, тоже, что речь о вступлении Украины в НАТО не идет, что силового варианта по возврату Крыма не будет, что фактически вопрос о Крыме, несмотря на то, что, естественно, признавать его не будет никто.
Любая уступка может рассматриваться как унизительный мир. Эти решения будут э, краткосрочный характер носить. Это то, что вот можно сделать сейчас. Это первые метры э, большой многокилометровой дипломатической дистанции. И вот эти первые метры, они очень важны.
Одразу з Мінська Petro Poroshenko, Ангела Меркель і Франсуа Оланд летять до Брюсселя. До речі, саме там сьогодні зранку може прояснитися доля економічної кризи в Україні. Голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард а, очікується, що за годину зробить заяву для преси щодо України. У Києві нині чекають на рішення щодо нової позики на сорок мільярдів доларів. Перший транш а, може надійти вже у березні. Про підсумки ж роботи місії фонду за останні тижні в Україні розкаже сьогодні прем'єр Арсеній Яценюк. Маріуполь зранку знову обстрілюють з градів, розриваються набої поблизу блокпосту Східного району. Уночі мешканці чули потужну канонаду. Атаку на місто прокоментував Событиям речник ато Анатолій Стельмах.
Години ранку поблизу Маріуполя відбулися обстріли українських позицій. Про жертви і руйнування інформації немає. Злочинці вели обстріли наших позицій з реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерії.
У Краматорську сьогодні день жалоби. У місті скасовані всі розважальні заходи. Нагадаю, цього вівторка місто зазнало ракетного удару. Загинули шістнадцятеро людей, поранені шістдесят чотири, семеро з них – діти. За даними спостережної місії О Б С Є, місто атакували з ракетних установок «Смерч» касетними набоями. Виплати пенсій і соціальної допомоги мешканцям мирних територій Донбасу поновив окружний адмінсуд Києва. Він скасував постанову уряду двомісячної давнини, що позбавляла людей виплат, гарантованих державою. Відтак усі нарахування від листопада мають бути компенсовані, заявляє один із лідерів опозиційного блоку Олександр Вілкул. Повні прилавки і поодинокі покупці. Так виглядає криза на базарах. Для більшості українців навіть борщ із м'ясом став делікатесом. Тільки овочі за останні три місяці подорожчали майже на сімдесят п'ять відсотків. Національна страва як індикатор української економіки. У скільки нині обходиться, журналісти «Событий» вирішили порахувати на базарах різних міст.
На ринках Івано-Франківська покупців суттєво поменшало.
А во, ніхто нічого не купує, бо грошей немає, розумієте?
Борщовий набір від початку року здорожчав удвічі, тож і продавці, і покупці викручуються як можуть. За трохи зіпсовані овочі правлять втричі дешевше.
Користуються попитом ті товари, які мають акційні. Оце є факт. То, що є на знижках.
Підрахувати вартість борщу прикарпатським господиням нині непросто, все залежить від рецепту.
Дуже буде важко. І будемо лише їсти саму юшку, ще скоро будемо сьорбати. А, я м'ясо, чекайте, будемо лише нюхати, де м'ясо стоїть. Хто ходить по сімдесят рублів м'ясо купити?
В Сумах ціни на овочі за місяць підскочили на п'ятдесят відсотків. Борщ без м'яса подорожчав на п'ятнадцять гривень. І це невеличка каструлька.
шість рублей картошка, э, буряк там, а капустина ж, капустина тоже шесть рублей.
Якщо додати зелень, сметану і м'ясо, борщ буде практично золотим.
Подорожчали ж ціни, це ж долар підняли, зелень взагалі підняли на п'ятнадцять гривень.
Еще будет выше. Покуда война не остановится, значит, цена все время будет расти.
Пані Валентина на чернівецькому ринку чи не щодня, тож знає, де краще і дешевше купити продукти для домашнього борщу.
Візьмемо буряк, візьмемо, візьмемо картоплю, візьмемо цибулю. Капусту. Капусту можна, маленьку капустину от взяти, вибрати.
Овочі, склянка квасолі та зелень – двадцять три гривні. Шматок м'яса для борщу збільшив його вартість вдвічі. Свинина на чернівецьких ринках коштує приблизно шістдесят гривень за кілограм.
На борщ, от, наприклад, таку кісточку. Буде відвар і буде небагато шматочків м'яса.
Реберця по п'ятдесят гривень, гарні з м'яском, а такі без м'яска десять гривень.
Якщо добре поторгуватися, то грошей вистачить і на сметану до борщу. Загалом всі інгредієнти стали у шістдесят гривень. Це п'ять літрів борщу. Тетяна Андрійчук, Наталя Фармус, События, канал Украина.
Угода є, передають агентства. Вона підготовлена і подана на підпис контактній групі, тобто її підписуватимуть, очевидно, вже не лідери нормандської четвірки. Нагадаю, до складу контактної групи від України входить е, другий президент Леонід Кучма, від Росії посол Михайло Зурабов, представниця О Б С Є Хайді Тельявіні і від е, самопроголошених Д Н Р та Л Н Р представники. Вантажівки гуманітарного рейсу Ріната Ахметова знову вирушають на Донбас. Цього разу колона їде з Дніпропетровська до Донецька. Що і скільки везуть, знає Анастасія Галкіна.
Сьогодні з Дніпропетровська до Донецька вирушає двадцять п'ять вантажівок п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Колона прямує на Донбас-арену. Там волонтери розфасують п'ятсот тонн продуктів у тридцять п'ять тисяч продуктових наборів. У пакетах будуть крупи, макарони, олія, згущене молоко, а також дитяче харчування.
Сегодня в рейсе две машины с продуктами для детей. Это детские смеси, каши. Рейс будет доставлен на Донбасс-арену, там его отстикеруют наклейками «не для продажи», после чего расфасуют продуктовый пакет. Ринат Ахметов ставит задачу выдерживать график, чтобы помощь до людей доходила вовремя, и сегодня рейс отправляется для того, чтобы выполнять эту задачу.
Усього у рамках п'ятнадцятого гуманітарного рейсу на Донбас у лютому буде доставлено двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів та тридцять тисяч дитячих. Допомогу від Ріната Ахметова отримають найменш соціально захищені мирні жителі Донецької та Луганської областей. З Дніпропетровська Анастасія Галкіна, Євген Лопотніченко, События, канал Украина.
Узимку на дорогах і тротуарах щодня травмуються українці. Із півсотні пацієнтів щодня приймають столичні травмпункти. На совісті недбалих комунальників важкі переломи, тривале лікування і чималі витрати на медикаменти постраждалим. Та мало кому відомо, що за все це можна відсудити компенсацію. Як це зробити, знає Ірина Камінська.
Упав, отямився, гіпс, операція. Майже як у кіно, але не комедійному. Студент Михайло вже третій тиждень у лікарні. Хлопець поспішав з маршрутки до гуртожитку і впав на слизькій доріжці. Удар прийшовся на ліктьову кістку.
У мене відламалася кістка в результаті того, що я впав. Мені вставили спиці, і через рік буде ще одна операція, їх будуть витягати, коли все зростеться.
п'ятдесят пацієнтів на день. Така приблизна статистика кожного травмпункту у столиці. Найгірше цієї пори людям похилого віку з крихкими кістками та модницям на високих підборах.
Всім дівчатам рекомендую на високих каблуках, на шпильках зараз не ходить. Мати, щоб підошва була, скажімо так, більш добрий протектор, щоб менше так слизько було. І ходити по сніжку, не по притрошеному льотку, не поспішати.
Безпека пішоходів на совісті чиновників та комунальників. Тому якщо неприбрана слизота спричинила травму, таким пацієнтам юристи радять поспішати до суду.
Громадяни у сфері благоустрою населених пунктів мають право звернутися до суду з позовом про відшкодування шкоди та заподіяному майну та здоров'ю громадян унаслідок дій чи бездіяльності балансоутримувачів.
П'ять років тому киянин Михайло Воробйов зламав ногу у середмісті. Чоловік відсудив у міської адміністрації і підприємства, яке відповідало за прибирання центральної вулиці, сімнадцять тисяч гривень компенсації. Для того, щоб звернутися по компенсацію до суду, треба знайти трьох свідків падіння, мати фото з місця, де сталася травма, та чеки на доказ лікування. І найголовніше – досить терпіння, адже суди з чиновниками тривають не один день. Ірина Камінська, Анатолій Чорний, События, канал Украина.
Таким був сьогоднішній ранок. Нагадаю, перемови, нічні перемови у Мінську закінчилися. Угоду підготували і передали на підпис контактної групи. Деталі угоди поки що невідомі. Сподіваємося, що до випуску «События о п'ятнадцятій ми вже будемо знати, що саме підготували у Мінську. Також за новинами можна стежити на сайті газети «Сьогодні» у розділі «События». Я бажаю вам доброго дня, бережіть себе і залишайтеся з Україною.